Ж, ви зрозуміли, хто до нас прийшов? До нас прийшли справжні захисники вітчизни, мої добрі друзі з України, з Польщі. Я думаю, зараз буде щось неймовірне і дуже красиве. Отже, це ті люди, про яких я вам вже говорив. І про Тараса Компаніченка, лідера гурту «Хорея Козацька», і про славних чорних запорожців, і про театр історичної реконструкції. Ну а далі вони себе розкажуть. Слухаємо. Слава Україні!
Слава Україні! З Днем українського війська, з Днем української армії, дорогі брати і сестри. Ми, знаєте, зумисне вийшли в строях, які мають історичне навантаження. Справді, ті строї, які в історичній, власне, ретроспективі на наших теренах одягали вояки, захисники, лицарі нашої святої землі. Ось перед вами, може, камера покаже, ось перед вами стоїть лицар давньої Русі, давньої Київської Русі. Його представляє заслужений артист України Тарас Силенко, бандурист, кобзар. Ось він, бачите, з сокирою.
Слава Перуну! Слава рідним українським богам!
Наступний перед вами стоять козаки, це школа бойових мистецтв, школа лицарського шермування імені Михайла Вишневецького, київського воєводи. Це, власне, Юрій Шевчук та Віталій Опанащук, журналісти і видатні, власне, культурологи. Ось подивіться, хай камера покаже, в яких одягах, власне, одягалося наше старосвітське козацтво. Оце карваші, бачите, власне, стьогані жупани. Перший кінний полк чорних запорожців. Ось вони, оце армія Української Народної Республіки. Це еліта української кавалерії. Подивіться, як красиво вони виглядали. Оце наша слава, оце наше військо.
І, знаєте, дуже важливо, що ці люди, власне, пропагандують те, які образи, які шляхетні види мали ці захисники нашої вітчизни.
Шановне товариство, вітаю вас, Майдане. Я хотів би зробити невеличке оголошення. Пам'ятаєте, ми вчора просили Юлію Тимошенко припинити голодування. Так я от хочу сказати, що вона прислухалась до нашої думки, до думки Майдану і припинила голодувати.
Не вмерла Україна, ні слава, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоденькі, усміхнеться доля. Ще й нам, браття молоденькі, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Панували, добували ми своєї долі. Де ж той вітер розсталися, полягли на полі. Де ж той вітер розсталися, полягли на полі. Шумить тіло ми За свою свободу ще й докажем, що ми браття козацького роду. Ще й докажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Не зріть пред собою, бо ваше оружіє готово до бою. Супостатів зупинять, хоч вони сильні, забаганки їхні всі розбива омильні, потримає собі ціль предваряти злому, і не хоче підлягать на землі нікому. Тіло має пастуха, пильного такого, що от стада відганя вовка навісного. Чи то буря, чи то грім, чи реве хмаролім, чи земля на 100 миль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. То зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. В ряд ставай, готовись, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до неба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. Кидай неньку стару, Кидай любку і сестру, бо настала велика потреба, бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі у бою. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї поляг ти з любови. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї поляг ти з любови. Як квіток ясних мрій, наша кров то росиця над раном, наша думка то грім, а душа хмароліт, на ворога підем хураганом. Наша думка то грім, а душа хмароліт, на ворога підем хураганом. Хай усім нам лягти, не дійти до мети, та про нас говоритимуть внуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Чи то буря, чи то грім, чи реве хмароліт, чи земля на 100 миль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, як вставай, щоб не було запізно. То зібрався в похід український нарід, як вставай, щоб не було запізно. Хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на вітрі бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. Грізно реве невблаганна стихія, нас вже до ями на смерть привели, та тільки не знали нападники злі, як захищаючись, б'ються орли. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч Піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за румовище хат. Вставай, Україно, могутня й єдина, від тихого Дону до синіх Карпат. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. До останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З ворогом биться, ми сміло в бій підем за Русь святую, і як один проллєм кров молодую. Ми сміло в бій підем за Україну, і голови складем за землю рідну. Сміло до бою, брате, рушаймо, землі святої врагу не даймо. Жереб щасливий за край вмирати, а не в кайданах вік звікувати. Ми сміло в бій підем за Русь святую, і як один проллєм кров молодую. Ми сміло в бій підем за Україну, і голови складем за землю рідну. Вище прапори стиснім в долонях, вітчизни Станьмо на обороні, щоби воскресла наша родина, вільна і соборна Русь Україна.